Всім привіт! Сьогодні разом готуємо смачні слойки з чорницею. Поїхали! Так, перше даємо сто п'ятдесят грам цукру, два яйця та це все добре перемішуємо. Так, даємо ванільний цукор, перемішуємо та даємо туди п'ятсот мілілітрів молока. Так, потім це все даємо на плиту, додаємо п'ятдесят грам борошна і щоб у нас вийшла ось така маса. Ось така от. І даємо під харчову плівку настоятися. Далі переходимо до тіста, робимо ось так, як показано на відео. До жовтка додаємо молоко трішки. Це все перемішуємо і ми маємо змастити наші вироби. Так, як змастили, ось так от добре притискнемо. Так, то до, да, та до нашого крему додаємо вершкове масло. Все. Ставимо розігріватись в духовку двісті градусів, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все. Далі даємо наш крем. І все, готово. Всім смачного, всім па-па!